Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг наш проект «Будуємо країну разом» на каналі Аналітик Про. Нагадаю, що кожного ранку ми прокидаємось з вами, як не крути, у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Цього разу дозвольте поспілкуватись впродовж наступних 30-35 хвилин з людиною, яка не вимагає зайвих рекомендацій, пан Микола Томенко. Пане Микола, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Микола, ну, світ зараз переходить через якийсь Рубікон. Трамп очолює світовий хаос, як хочете, так називайте. Тому я вам запропонував цього разу поговорити на тему, чи керований хаос посіяний Трампом. Трамп сіє хаос. От кілька годин тому, буквально готуючись до розмови з вами, я побачив на вашій сторінці у вас у Фейсбук наступний пост. Це ви сьогодні зробили в першій половині дня. Ви написали наступне. Бо не читали Трамп, Венс і Маск твори нашого великого мудрого українця Григорія Сковороди, який казав наступне. Марнославство і жадоба насолод багатьох потягли у протиприродний стан. Це тим шкідливіше, чим вищий чин. Григорій Сковорода, Орел та Черепаха. От на фоні всіх дій Трампа та його адміністрації, чи є сенс зараз говорити, що у нього, у Трампа, так, є якийсь добре прорахований план, що він дивиться в майбутнє, знаєте, як хитрий план, многоходовочка, чи все ж таки все згідно пророчеств Сковороди, як ви сказали? Єдина мотивація – це жадоба марнославства і жадоба насолод.
Ну, є елементи, ну, не так стратегії, а, скажімо, там передвиборчих обіцянок є, тому що багато речей, які зараз робить команда Трампа, вони прямо чи опосередковано озвучувалися під час передвиборчої кампанії. І, скажімо, прихильники Трампа сьогодні, коли ми їх критикуємо, часом глузуємо, часом сумуємо, а часом пророкуємо погане завершення Трампа і його команди, вони відсилають нас до передвиборчої програми, передвиборчих обіцянок, де, наприклад, умовно кажучи, там жорстка антиміграційна політика, жорстка торговельна митна політика, жорсткі протекціоністські речі на користь національної американської економіки, вони озвучувалися Трампом і, мовляв, це задум Це не хаос, це, значить, стратегія чітко вивірена, продумана і так далі, і так далі. Насправді, ну, це є перший і останній аргумент, який свідчить про планування і стратегічне думання. Тому що насправді, коли йдеться про управлінську модель, то як ми вчимо студентів або, значить, як наука прийняття оптимального рішення говорить, вона говорить, що, наприклад, американці, зазвичай американські президенти діяли в системі конкурентних моделей ухвалення рішення. Ці конкурентні моделі означали, що, скажімо, для президента там різні ситуативні кімнати і так далі розробляли кілька сценаріїв. Скажімо, наприклад, вони зводили всі ці дискусії до двох-трьох сценаріїв. Скажімо, крайні сценарії – це коли йшлося про оптимістичні успішні наслідки прийняття того рішення, скажімо, найпесимістичніші сценарії, якісь там посередковані. І тоді приймалось політичне рішення, який сценарій обрати. Тут складається враження, що окрім ну, такого популістських обіцянок і фіксації, соціологічної фіксації, що суспільство реагувало на якісь якби такі драстичні ідеї, далі прорахунку не було. Тому що, як ми подивимося, от, наприклад, історію з митами, да, вони часом виглядають дивними, необґрунтованими і ну, непереконливими по відношенню до тих чи інших країн. Ну, я вже не буду тут стібатися з пінгвінів, цих островів, де ніхто не живе. От, наприклад, я інший аргумент наведу. Скажімо, Трамп намагався показати, що в нього різне ставлення до країн Європи, і, скажімо, складалось враження, що він вибудовує, його команда, паралельні системи комунікації. Тобто, скажімо, ну, зрозуміло, там Орбан і компанія – це якби одна історія. Ну, наприклад, Мелоні була інша історія, це ніби паралельний шлях комунікації, де вона як прихильниця Трампа і правих партій і так далі, вона намагалася вибудувати якусь систему комунікації і так далі, і так далі. Там, ну, про Джонсона я вже не кажу, значить, він, ну, позиціонував себе як такий фанат Трампа, впевнений його правдивій реалістичній позиції. Ну, Джонсон не займає позиції, повернемося сюди до Італії. Да? І що це, як той казав класик, їй допомогло? Тобто 20% додаткові мита поширені на весь Європейський Союз. Нема там виключення для якихось країн, в яких аля особливі відносини чи якісь специфічні відносини і так далі, і так далі. Тобто,
Тобто і Угорщині теж ж прилетіло Орбану.
звичайно, і Угорщині, і Словаччині, і Італії, і так далі. Всі. Ну, Європейський Союз загальним списком, да, пішов і так далі. Ну, і Інші можна приклади приводити, то цей приклад, на мою думку, свідчить про те, що ну, рішення, звичайно, ні в економічному сенсі, ні в такому геополітичному сенсі вони мало продумані, тому що загальна риторика продовжується виборча. Ну, яка? От я читаю тих поодиноків трампістів українського походження, бо більшість трампістів, які в Сполучені Штати Америки в цілому поховалися, поки, ну, якби вони почекуни зараз, да? Тобто вони раніше казали, що щасливе життя почнеться з Трампом, зараз вони вичікують. А такі вже затяті трампісти, от вони говорять: а що ви хочете? Ну, чоловік захищає національні інтереси Сполучених Штатів Америки, значить, він хоче перезавантажити економіку і підняти національну економіку. Ну, серйозні економісти, бо я не економіст, вони говорять про те, що, ну, з одного боку ніби перезавантажити, питання таке, ну, умовно кажучи, якщо ви хочете ж, це ж ви ж Америку зробили в основному суспільством споживачів, тобто, і якщо після того, що ваш Трамп ввів, значить, ваші айфони, планшети і так далі, значить, суттєво подорожчають, то, напевне ж, це не зовсім те, що він обіцяв, тому що будувати власне завод можна, але поки що комплектуючі все-таки там з Сінгапуру, Малайзії, Китаю там чи ще звідки. Тобто тут, ну, якби не працює цей аргумент, поки що він залишається на рівні, що от національна економіка. Ну, це такий якби слабенький аргумент. Тому мені здається, що, звичайно, от, наприклад, одне рішення ми з вами проаналізували, де абсолютно не прораховані жодні наслідки, це типу так на ура, да? Може хтось дасться в плен, може хтось скаже там, значить, от давайте ми для вас те зробимо, а ви там зробите нам мито не 20, а там 15%. Тобто це навіть не керований хаос, це, ну, от те, що я назвав, ну, якби сьогодні згадавши Сковороду, тобто це от, значить, величний президент найбільшої країни, він вважає, що так треба робити. Чому, він сам толком не знає, не може пояснити, чому так треба робити. І в залежності тоді, якби, а питає, який ваш наступний хід? А наш наступний хід буде залежати від вашого ходу.
Угу.
Тобто, от він хід зробив і чекає.
Тобто це така імпровізація, скажімо так, суцільна, так?
Да, звичайно, звичайно. І тепер, значить, от Китай так зробив, ми так зробимо, наприклад, там Європа так зробить, ми так зробимо і так далі. Бо європейці, бачу, вони більш толерантні, вони говорять, ну, може, сядемо, подумаємо, переговоримо, ми не готові. От уже ніби якби вони хід зробили. Я думаю, що це вигідний.
От давайте ближче до наших реалій, ну, відштовхуючись від того, що там відбувається в Америці, у світі. У США оголошена, сьогодні, готуючись до ефіру, прочитав, воно так звучить, знаєте, парадоксально. У США оголошена фінансова тривога. Федрезерв вже не може відтягувати рішення щодо ставки, оскільки економіка США почала різко просідати і ринки вже це відчули. Наприклад, фондовий індекс Один з фондових індексів S&P валився на 10% за 2 доби. Втрачено 5 трильйонів ринкової капіталізації. Подібне відбувалося лише під час ковіду і під час фінансової кризи 2008 року. Американська валюта відносно української гривні. Сьогодні новина читаю, сам собі не вірю. Гривня дорожчає. Український долар подешевшав відносно української гривні, і гривню можна вже купити дешевше, ніж за 41 гривню. Долар можна купити. Як заявляють експерти, от падіння долара навіть в Україні – це вже світова тенденція, яка є реакцією на митну політику президента США. І вона має своє відображення вже в Україні. Як ці процеси, скажіть, будь ласка, на вашу думку, можуть вплинути на хід бойових дій в російсько-українській війні?
Дивіться,
Падіння долара. Ну-ну. Угу.
поки що виглядає, що це якби дві паралельні політики. Тобто в Трампа ще одна проблема, яку він загнав себе, це фактично ніби він переміг як носій миру для світу, миру, миротворець, українсько-російський миротворець, а щоправда, як адвокат Росії, але, значить, миротворець.
Миротворець. Миротворець.
І претендент на Нобелівську премію. А з іншого боку, ось всі решта ідей, наприклад, там Гренландія, Канада, торговельні, це ж військові дії. Тут він як воїн, який воїн-диктатор, да, який він, да.
Оголосив торгівельну війну.
Тобто тут у нього якби в голові дві паралельні якби речі. І дивіться, що виглядає. Чому, на мою думку, активізувалася оця войовнича позиція його? Тому що провал по миротворчій. Тобто, як би там не було, ну, друзі, ну, 30 чекали днів, там 50 днів чекали, 77 сьогодні днів, там, чи 78, я вже збився скільки з рахунку і так далі. І поки що виглядає, значить, що, ну, оці розмови про те, що от уже Путін хоче, Росія хоче, ну, як-то не виходить. Після цього хоче, більше тільки дітей наших вбивають і мирних жителів. Тому тут, якби, це перенеслося в цю площину. Ну, з одного боку, якби можна сказати, що це плюс для нас, що хай краще він Канадою займається, значить, Іраном і так далі, ніж Україною. Але насправді ці процеси, ви праві, вони ж на весь світ, вони на весь світ впливають. І тут, я думаю, що вони взаємозв'язані, і в нас нам своє робить в тому сенсі, що сьогодні цілком очевидно, що нам треба активізувати європейську альтернативу, нам треба активізувати і ринки, і підтримку інших країн, які, може, не раніше так були задіяні. Тобто нам треба шукати, продумувати, менше говорити. Да. От я приїхав з фронту щойно, і так само ми думаємо, і з військовими говоримо, що, ну, ми сподіваємося, що у нас керівництво і Генштабу, і Міноборони думає, що як би там не було, значить, нам треба шукати заміну Старлінкам, да? Значить, ми їх ніби забезпечуємо, але краще підстрахуватися. Да? Значить, нам треба шукати заміну там Петріотам, нам треба шукати, тобто ми повинні бути готові до найгіршого перебігу подій, щоб так не сталося. Сказати, от, значить, що Зеленський погано сказав, чи ще хтось сказав, Трамп образився, і ми залишилися або без розвідданих, або без там ракет, або без ще чогось. Тобто сьогодні Трамп демонструє, що ми повинні ну, якби сподіватися і шукати інші альтернативи і активно шукати. І тут, якби, я позитив бачу, і, до речі, тут якраз Трампа я хвалю, в якому плані, що ви розумієте, що це як в медицині, да? Що є методи такі, значить, пігулки, а є радикальні методи. От, умовно кажучи, він почав різати це тіло дряхліюче, да, дряхліюче, старіюче вже, значить, тіло демократії.
Без наркозу, без наркозу.
Значить, і тут так, або операцію робить, значить, і демократія в якійсь новій формі, так мовити, відродить себе, да, європейська в тому числі, або загине. Тому і сьогодні, якщо перезавантажиться і Європейський Союз, і європейські країни, значить, перезавантажиться то, що ми називаємо, так мовити, цивілізацією західною і так далі, і нам це вигідно, і вони почнуть активніше працювати. Цих аргументів я можу наводити і з точки зору швидкості прийняття рішення, і з точки зору їхнього ж лобізму, я перепрошую, які практично Збройні сили не вкладали, вважали, що Америка їх підстрахує американськими базами і так далі. Сьогодні треба вишукувати гроші і вкладати це не в чиновництво, значить, бо, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй, я тут погоджуюсь і з Трампом, і з командою, що така кількість там чиновників і клерків у міжнародних організаціях, що, значить, ну це жах жахливий, вони ж нічого не роблять, це держава в державі. Тобто тут реорганізація цих інституцій потрібна, зміна системи фінансування. Значить, умовно кажучи, європейська система безпеки, все це потребує абсолютно нових підходів. І Трамп розбудив, умовно кажучи, да? Значить, розбудив оцю дрімоту і загнивання, скажімо так, загниваючий лібералізм, скажімо так, да, загнивання.
Просто як, слухайте, як Білінський Чернишевського.
Так, от я зараз.
<laughs> Слухайте, ну не все ж залежить від того, що там хтось сказав. Настрій Трампа ще й залежить від того, що відбувається в його країні. От цієї ночі, у нас ніч, в Америці день, у суботу, 5 березня, весь світ за цим спостерігав і спостерігає зараз. Сотні тисяч, там мільйони, судячи з цього, американців вийшли в 50 штатах на вулиці з протестами проти політики Трампа. У всіх 50 штатах і у Вашингтоні.
Рейтинги Трампа катастрофічно падають там, поки на 1, 2, 3% згідно різних опитувань, але він при владі тільки третій місяць, але рейтинги вже падають. І на цьому фоні все частіше можна почути знову ті от всі побоювання різних аналітиків, що Америка зараз розділена настільки на трампістів і тих, хто проти Трампа, що назріває цей конфлікт громадянський. Наскільки ці побоювання можуть перетворитися в реальність, на вашу думку, от саме зараз, от на фоні цих масових протестів в усіх штатах Америки?
Поки що, дивіться, я це розглядаю як такі дальні суб'єктивні передумови, об'єктивних причин, наприклад, там, ну, умовно кажучи, що там імпічмент, от наші експерти, ну, до імпічменту так далеко, як нам ще до перемоги над Росією. Значить, тому що і американська конституційна модель, і система ухвалення рішень така, що ну, вони і кроку ще не зроблять, тому що треба реально дивитися на склад Конгресу США, можливо, після до виборів, які відбудуться, частково, якщо демократи посилять свої позиції, трішки там люфт буде хоча б на перший крок по імпічменту, а то, що там один там депутат-демократ сказав, що я там готую подання, ну це несерйозно.
Я розумію, але ж тут може все дійти до чергового штурму Капітолію, тільки вже не прихильниками Трампа, а прихильниками там демократів.
Тобто я, ні, я не бачу поки що. Тобто я це тлумачу таким чином все-таки, як от якби, от, скажімо так, якщо порівняти, от це перший етап акції «Україна без Кучми». Перший етап навіть, другий, а перший етап, який, до речі, безуспішно закінчився, як ви пам'ятаєте, і ледь ми вирвали, тому що і розгон був, і невіра в опозицію, і так далі, і так далі.
Угу.
Хоча у нас тоді, ну, хоч якась була, значить, політична координація цього процесу. Друга проблема, якби, цих акцій протестів полягає в тому, що дуже різні люди, хоча в нас теж були різні люди, ми мусили десь поряд, я відходив далі, і комуністи ж виходили тоді, пам'ятаєте, і були і націоналісти, і комуністи тоді проти Кучми, і це теж, до речі, одна з причин, що суспільство так не до кінця, значить, сприймало історію, і вона безуспішно закінчилась. А тут взагалі політичної складової майже нема. Тобто демократична партія фактично деморалізована, значить, ну нема от назвати якісь координатори, значить, які люди говорять, нас там спільні лозунги такі.
Але, пане Миколо, але так організовано вийшла така кількість людей в усіх головних містах.
Координація на рівні громадськості, хороша координація в багатьох штатах, я бачу, на рівні громадськості. Значить, ну поки що я думаю, що це важливо, якщо воно якби дійде вже до такого хоч би громадсько-політичного, тому що тоді виникає питання, хорошо, от ви маєте, нас не звільняєте, да? Наприклад, там вимога така, вимоги ж поки тактичні, да, тактичні.
А ці тактичні, подивіться, вони зреалізуються, не зреалізуються, як вони підуть далі. Тобто я, наприклад, бачу, що поки що там великої загрози і громадянської війни не бачу, і імпічменту не бачу, що, ну, умовно кажучи, якщо там макуха в голові трошки є у Трампа, значить, і у команди, то, наприклад, найближчим часом, ну, умовно кажучи, Маск буде там космосом займатися, чи там місяцем, чи чорт зна чим. Тобто, наприклад, його відсунуть. Да? Потім відбудуться, можливо, в переговорному процесі з Росією, значить, теж відбудуться якісь кадрові зміни. Тобто поки що я бачу якби точкові речі, які повинні мінятися. Я вважаю, що це нормально. Тобто нам треба повністю ж бачити, що переговорники з боку Трампа, ну, сьогодні, умовно кажучи, це як англомовні росіяни, да?
Але ж. Угу.
Значить, ну, ментально, ну, це ж нічим не закінчиться хорошим, ну, це ж ми не можемо здатися в плен.
До речі, з приводу переговорників, оцей радник та головний перемовник від Путіна на американо-російських перемовинах, цей Кирило Дмитрієв, колишній киянин, коментуючи от вчора антитрампівські протести, як вчора, сьогодні, в США, заявив, протести у США під гаслом «Hands off», руки геть, протести проти Трампа, можуть бути спробою діпстейту глибинної держави, я цитую його, використовувати схему кольорових революцій, організованих раніше Сполученими Штатами за кордоном, а тепер у своїй країні. Кремль таким чином, ну, неприховано виступив на боці Трампа, як колись на боці Януковича, ви розумієте? От наскільки ви тут бачите взагалі цей російський кремлівський фактор в розвитку подій саме всередині Америці зараз, в цьому хаосі? Там є рука Кремля?
Ні, ну він доволі сильний, але мені здається, що такі заяви — це типу позитив, тому що все-таки, коли, ну, якби, ну, чоловік взагалі невідомо, значить, яким статусом, тимчасовим статусом, значить, розповідає, як врятувати Америку, то мені здається, що от я би там якимось пересічним американським депутатом був, я вважав це за приниження для мене, для американця чи українця, що якесь нещастя з Росії розповідає, як врятувати Велику Америку, розумієте?
Угу.
Значить, ну, для мене приємно як організатора, значить, не одної революції, бо це теж і статус України піднімає, що, знаєте, коли кажуть кольорові революції, то розуміють, що на українці десь там, значить, в кущах сидять, да, і допомагають організовувати тренери. Значить, це приємно, що наш статус, бо Трамп казав, що у нас козирів нема, оце теж наш козир, бачите, може ми, значить, організуємо.
<laughs> Маємо карту в рукаві, так?
Так, карту маємо і так далі. Тому, але Дмитрій, як казав Сталін, значить, то цікава історія, ви сказали, да, що, значить, як він, пам'ятаєте, Сталін коли сказав про те, що так складається, що самі большие російські націоналісти – це інородці.
Так і тут, от найбільші російські шовіністи або з України родом, або ще звідки. Це теж проблема, бо не один той Дмитрій Медінський, кого не кинь, от на переговорах, да, всі ж наші зрадники, або, як казав Шевченко, землячки. Тому мені здається, що коли Росія, і це добре, як Росія буде переходити, так мовити, межу, що де видно, що ми тут керуємо цими дурачками, значить, це в Америці, да? Мені здається, що це ж теж воно якби не проходить непомітно. Тобто вони сиділи і молилися, щоб Трамп переміг, да, перед іконою сіли, перед іконою, значить, там цього Леніна, Сталіна чи Миколи II, бо вони ж такі християни мощні, значить, і молились. Тепер він переміг, а тепер, виявляється, вони не моляться, а вже керують ним. Значить, або підказують, що йому робити. Тому тут якраз ну, якби наше сподівання, що це его, і про яке ми згадали, і марнославство, і Нобелівська премія, значить, і все на світі. І я сьогодні ще згадував ще одного такого класика, бо Трамп, от його ж якби по Фрейду прориває, значить, він десь Італію почав згадувати, що як Америка дружила з Римською імперією, значить, і так далі. І воно ж не випадково, тому що в Римській імперії багато таких класиків були. Ну, тоді не було Нобелівської премії, тоді були Олімпіади. Олімпіади ж тоді були і для політиків, тому що це філософія, поетика, мистецтво, не тільки це. Я завжди привожу приклад, що був такий теж неадекват один, значить, хоча нормально починав з реформ, Нерон, який, історики кажуть, 18 тисяч разів оголошувався олімпійським чемпіоном. Ну, тоді воно не олімпійське, в цій лаврові вінки давав. І він так проникся, що він самий геніальний да, спортсмен, поет, філософ і митець.
Увірував. Ну, от, за аналогією з Нероном, він Нерон коня завів в Сенат, так? Римський.
Ні, Сенат це Нерон, це, напевне, Калігула, понятно, я думаю.
Ну от, мені здається, що ми ще побачимо Теслу в Сенаті американському.
Я думаю, що це Калігула. Да,
Не під Сенатом, а в Сенаті.
да, може бути. Ні, ну, я не але робота, якось робота може бути, якось робота, який буде голосувати і так далі.
Буде голосувати автоматично.
Якщо Маска ближчим часом не виженуть, то можливо така історія, що вона буде. Тому оця, значить, я не випадково до цього посилаюся, тому що, і, до речі, Росія ж на цьому теж грає, не тільки Росія, да? Значить, що поки що ключові проблеми, як ви бачите, значить, то портрети погані, то, значить, дня немає народження офіційного свята. Ну, це якби для 21 століття, якщо це Нерон, ну, нагадаю, Нерон це якийсь між 38-м, 68-м чи якимись роками першого століття, да?
Угу.
Ну, навіть там Гітлер уже давненько Сталіним і так далі. Але, ну, це для Америки, розумієте, яка... Я завжди привожу приклад своїм студентам, бо там американці висміяли того французького депутата, який сказав, що прийдеться статую свободи забирати, значить, і його там висміяли, напрасно висміяли, тому що ви розумієте, що сьогодні те, що робить команда Трампа, це, значить, ну, дійсно треба заховати статую свободи, тому що я нагадаю, статую свободи не просто Франція подарувала, а тоді Америка вся провела, бо американцям сказали, ми даємо вам статую свободи, а п'єдестал уже будьте добрі, за свої гроші зробіть. І тоді американці, значить, придумали конкурс, ну, вони умільці, значить, цьому, значить, шоу організації, і від Марк Твена всі класики, значить, почали віршувати про щось, про свободу. А перемогла така, значить, Ема Лазарус, яка, значить, написала вірш, і вона забрала 21 тисячу доларів, це, думаю, там кілька мільйонів по теперішньому курсу, якщо говорити про 1883 чи там 806 рік, десь пару років цей конкурс ішов, да? В 86-му році статую свободи поставили, то її вірші, фрагмент там, значить, на статуї свободи висить. Значить, і що він говорить? Ну, приблизно так, що, значить, ми країна свободи, демократичних цінностей і готова прийняти, якщо ви знедолений, хворий, значить, гнаний і так далі, це єдина країна, яка вас захистить, бо тут поважають людину, там особистість, рівність і так далі. Тобто сьогодні, якщо подивитися передвиборчу програму і обіцянки Трампа, то це з рівністю навпаки. Тобто, якщо ти мігрант якийсь там галімий, значить, повертайся до себе додому. Якщо ти бідний, значить, то нічого тут нам їсти, хліб наш, нам, американцям, теж бракує.
Угу.
Там, і так далі. Тобто сьогодні це анти. І тому ще один висновок наш, попередній за 77 днів, що, умовно кажучи, то, що Трамп будує Америку навпаки. Тобто це не та Америка, які батьки-засновники її творили, якщо по цінностях подивитися, і це теж, чи американці це готові, так мовити, з цим миритися.
Угу.
А, до речі, щоб не забути ще одну історію, значить, я чому? Бо в мене ж теж дискусії з тими там вічними прихильниками Трампа, ми в Києві і так далі. І я на одному каналі був, і там чоловік такий серйозний мені говорить, що ну, але дивіться, ви ж теж консервативна у вас думання, я кажу, так, значною мірою, як ми. Ми вже ж, ви знаєте, що консерватори вже в поважному віці, та, зазвичай революціонери, потім ліберали, потім центристи якісь, потім там консерватори. Я теж до консервативної течії себе більш-менш схиляю. Значить, він каже, так от вони національні інтереси захищають, американці, і плювали вони там на міжнародні організації. Як у нас була одна тільки країна в світі і залишається, це Ізраїль, який взагалі будував свою політику, значить, на тому, що національні інтереси вищі за рішення міжнародної організації, міжнародних приписів і так далі. Не було жодної організації, ну я не беру там тоталітарні африканські чи там ще якісь режими і так далі. А тепер фактично сьогодні команда Трампа починає діяти як Ізраїль. Вона говорить, що ну а пофіг, що це була якась міжнародна угода, а яка різниця, що такий міжнародний порядок, а яка різниця, що там Рада безпеки, то, значить, ми національні інтереси вищі всіх. І це теж, друзі, ну це якби погана історія, це поганий прецедент, бо Ізраїль, ну ми знаємо, що є Ізраїль, така держава, значить, він менш впливовий в світі. Ну якщо ключовий гравець світовий каже, що він не виконує міжнародні зобов'язання, то тоді ж, ну якби це принцип доміно, це зараз енна кількість країн скаже, що нам плювати на міжнародні зобов'язання, ми нічого не будемо виконувати.
Ну так. Якщо ми з вами починали розмову з того, що Трамп сіє хаос. Ну, є така приказка, істина, що що посієш, то і пожнеш. І зараз все це вертається в Сполучені Штати. Ну, по розмові з вами я зрозумів, що більше є сенс схилятися до версії, що такий цей хаос, який він сіє, Трамп, він не керований.
Не керований, не керований.
Це імпровізація, скажімо так, із джазом ніяк не пов'язана.
Так.
Пане Миколо, так.
Ну, це гольф. Політичний гольф, я завершу, я прочитав сьогодні статистику, американські критики Трампа порахували, ну вони, правда, 75 днів рахували, що за 75 днів Трамп 17 днів повністю присвятив гольфу.
Угу.
Ну, це дороге задоволення, бо там літаком треба туди-сюди. Значить, і гольф, і, звісно, щось можна планувати, але зараз же ж не можна знімати, ви бачили, бо один раз ми побачили, як Трамп бив, значить, удар, який в нього трошки є питання, значить, його з гольфізмом, тому заборонено знімати.
Угу.
Тому от це приблизно як гольф у нього такий, да, що хочеться прямо бити, а летить в річку, значить, в сторону. Тому це поки що ми от такий політичний гольфізм. А хотілося все-таки, щоб була хоча б керований хаос, <laughs> а не некерований хаос.
Ну, є теорія керованого хаосу, до речі, теж авторства американців, там серйозні є роботи наукові на цю тему. Пане Миколо, дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюсь побачитись ще не раз на нашому каналі. Отже, дякую за те, що змогли приділити нам свій час.
Тримаємося.
Панове, вас закликаємо підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок. Ми цінуємо кожного підписника, кожен коментар. Адже всі ми робимо з вами одну справу, наближаємо нашу перемогу. Тримаємося.